Друзі, привіт! Часто мене запитують, чим врегульований взагалі розшук, у який подає Т Ц К громадян, які вчинили адміністративні правопорушення. Де закон про це? Ем, я би додала навіть сюди ще інше гостре питання, як довго взагалі може тривати це полювання з боку Т Ц К та поліції. На всі ці питання чітко, конкретно та з посиланнями на нормативно-правові акти, як завжди, сьогодні у відео. Але на початку одразу пропоную вам підтримати цей канал, поставити лайк, підписатись на нього, тому що тут відео виходять регулярно. І тут я даю вам тільки достовірну та професійну юридичну аналітику, а не популізм. Ну що ж, ідемо по порядку. Чи мають право взагалі Т Ц К ініціювати якийсь там розшук щодо громадян? Де йде взагалі мова про це, в якому законі? Якщо ми подивимось КУпАП, тому що саме ж цей розшук, затримання, доставлення правопорушника в Т Ц К, це все навколо адміністративного правопорушення. Тому ми подивимось одразу в КУпАП. І тут я вам одразу покажу такі базові статті двісті тридцять п'ята, двісті шістдесят друга, двісті п'ятдесят дев'ята. Все це стосується якраз затримання і доставлення в Т Ц К. Затримання поліцією, це чітко встановлено вже в кодексі, і доставлення в Т Ц К. Але ж ні слова не йде саме про розшук, про якесь там, знаєте, внесення відомостей про інформаційної бази, яка стосується розшуку. Тобто в КУпАП ми не знаходимо положень про це. Йдемо далі. А що в нас в законі про національну поліцію? А в нас там є дуже цікавий пункт восьмий частини першої статті двадцять шостої. І тут зазначається, що поліція засобами інформаційно-комунікаційної системи наповнює та підтримує в актуальному стані реєстри, бази даних, що входять до єдиної системи. Це все зрозуміло. І е, стосовно осіб, які скоїли адміністративні правопорушення, провадження у справах, за якими здійснюється поліцією або Т Ц К. Друзі, ось саме слова або Т Ц К це додали вже після змін, які були прийняті до закону про мобілізацію. Тому що до цього було дуже багато інформації, що поліції взагалі немає повноважень навіть вносити якісь там відомості, тому що вони могли вносити відомості тільки щодо тих адмінпроваджень, які адмінправопорушень, які стосувалися саме юрисдикції поліції. А тут вже йде мова і про Т Ц К, тобто це вже узаконили, скажімо так. І далі в цьому законі також є згадка про те, що за зверненням Т Ц К до поліції вони беруть участь у здійсненні заходів, оповіщення, затримання, доставлення правопорушників у Т Ц К. Але питання. Це ж все не просто так з якоїсь там ініціативи по дзвінку, потрібна підстава. Як ми вже бачимо, підстава – це звернення керівника Т Ц К. А де на рівні закону, знову ж таки, визначено це звернення? Дивимось закон про мобілізацію. Стаття двадцять сьома заходи впливу. І тут зазначено, що у разі вчинення адмінправопорушення, передбачено статтею двісті десять один, А керівник Т Ц К звертається до органів і підрозділів, що входять до системи поліції щодо здійснення адмінзатримання, доставлення правопорушника до Т Ц К. Добре. Тепер питання, що це за таке звернення? Це як? Подзвонив, написав, при зустрічі повідомив? Звісно, що ні, тому що це все врегульовано постановою чотирнадцять вісімдесят сім, додаток двадцять. І тут є такий е, додаток, який затверджує саме форму цього звернення щодо доставлення громадян, які вчинили адмінправопорушення в Т Ц К, ось звернення до поліції. І от саме з моменту такого звернення до поліції, поліція вносить на підставі статті двадцять шостої закону про національну поліцію інформацію до бази даних і починає тривати цей розшук. А що ж це за база даних така? І називається вона не армор. Є окрема постанова Кабміну десять двадцять чотири про затвердження положення про єдину інформаційну систему Міністерства внутрішніх справ та переліку пріоритетних електронних інфоресурсів і суб'єктів. І от в цю систему ми бачимо перелік, які вносяться відомості. Тут дійсно є згадка про адміністративні правопорушення, але якоїсь такої окремої згадки щодо того, що це адмінправопорушення за статтями двісті десять, двісті десять один за зверненням Т Ц К немає. Але я це поясню ось чим. Справа в тому, що ця редакція від двадцять другого серпня двадцять третього року, а зміни до закону про, на-, про національну поліцію і закону про мобілізацію були внесені одинадцятого квітня двадцять четвертого року, тому, відповідно, цей акт трохи не узгоджений. Таким чином, якщо є звернення керівника Т Ц К за встановленою формою, момент початку цього розшуку хоча б якось більш-менш врегульований, саме момент початку цього розшуку. А от що відбувається далі? На законодавчому рівні прогалина на прогалині. Саме тому саме процес, процедура цього розшуку є просто полузаконною, тому що ніде не врегульовано, наприклад, строки такого розшуку, термін, так? Не врегульовані підстави припинення такого розшуку, а це дуже важливо. От, наприклад, розшук, який здійснюється під час кримінального провадження, це абсолютно інша історія, там все чітко врегульовано строками досудового розслідування, строками, які можуть бути визначені в ухвалі слідчого судді. Тому складається таке враження, що ось цей розшук під час кримінального провадження набагато чіткіший та гуманніший, <laughs> ніж так званий адміністративний розшук, який здійснюється поліцією з метою доставки правопорушника в Т Ц К. Тому що такий адміністративний розшук невідомо скільки взагалі може тривати та які підстави для того, щоб припинити цей розшук або хоча б виключитися з нього. двадцять другого жовтня Була прийнята нова постанова Кабміну дванадцять сімнадцять, і вони внесли зміни до пункту сімдесят дев'ятого. Зокрема, доповнили новим абзацом. І тут ось що зазначено, що Т Ц К повідомляють Національну поліцію про відсутність підстав для адміністративного затримання та доставлення призовників військовозобов'язаних та резервістів, щодо яких надсилалося звернення. Друзі, що це означає? Фактично з'явилась підстава для виключення громадянина з такого розшуку. Тобто підстава для початку такого розшуку – це звернення керівника Т Ц К, і вже тепер підстава для припинення такого розшуку – це також звернення керівника Т Ц К. Тобто ми з вами розуміємо, що поліція в даних правовідносинах не є суб'єктом прийняття рішення щодо початку розшуку такого або припинення. Вони тільки повідомляють про стан, про стан цієї ситуації, про стан розшуку. І якщо ми звернемось навіть до тих же заходів впливу статті двадцять сьомої закону про мобілізацію, там також чітко є згадка про те, що поліція повідомляє про неможливість, наприклад, доставити правопорушника в Т Ц К, і це є підставою для того, щоб керівник Т Ц К направляв вимогу вже. Однак, як ми бачимо, знову ж таки, про строки тут мова не йде, які це строки, це невідомо, але хоча б підстава для виключення вже чітко прописана. Таким чином, для того, щоб чітко дізнатися, чи перебуваєте ви у розшуку, потрібно направити своє звернення або до Т Ц К, або до поліції, тому що поліція є розпорядником ось саме цієї інформації, про яку я сьогодні з посиланнями на е, закон про нацполіцію і про постанову Кабміну щодо інформаційної бази зазначила. Але якщо мова йде про припинення такого розшуку за вашою ініціативою, наприклад, громадянин виконав свої обов'язки або сплатив штраф, або вже е, навіть минули строки давності притягнення до адміністративної відповідальності, і тобто вже немає підстави для того, щоб розшукувати такого правопорушника і доставляти в Т Ц К, а інформація у базі досі є, е, то згідно ось цієї нової постанови, цих нових змін, е, ми з вами розуміємо, що припинити такий розшук, таку, виключити таку інформацію із реєстру, оберіг, можна тільки лише за зверненням до керівника Т Ц К. Отже, друзі, якщо інформація для вас сьогодні була цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, робіть репости цього відео і пишіть коментарі. Та не забувайте, що в мене ще є і телеграм-канал, тому що там я залишаю не менш важливі, цікаві юридичні новини та свої юридичні коментарі. Ваш інспектор права.